Як масштабувати бізнес з продажу товарів, окрім ведення для нього Тіктоку, звісно.
І Інстаграм, Рілсики, всі діла. Да?
Да.
<laughs> Ну, по-перше, треба проаналізувати, як працює бізнес, це зробити таблицю, повиводити всі дані, проаналізувати, як працює контент, як працюють переписки, і почати спочатку підкручувати, тому що ідеально воно точно не працює. Підкрутити переписки, подивитися, що там не працює, яка конверсія в продаж з переписок. Потім, яка конверсія самого блогу, чи є там особистий бренд. Якщо немає, то його додати. Якщо є, то подивитись, наскільки він якісний. Також подивитися, чи добре працюють креативи в рекламі. Якщо ні, то поміняти їх, перезняти або дозняти, додати більше креативів, починати запускати на них рекламу. Взагалі подивитися на показники реклами, який CTR. CTR має бути більше двох. Зрозуміти потім, що продається, що не продається. Коли вже підкрутили всі ці моделі, ви виходите на збільшений заробіток, і потім вже можна збільшувати рекламні бюджети і додавати якісь позиції в товарах, і вже якось масштабуватися.